Prognoz pogodi на три дні. Привіт, друзі! З двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається період із м'яким весняним теплом, що змінюється легкими дощами. Небо то вкриватиметься ніжними хмарами, то сяятиме сонцем, обіцяючи свіжість і комфорт. Температура коливатиметься від плюс п'ять до плюс двадцять сім, вітер південно-східний із переходом на північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми, двадцять дев'яте-тридцяте травня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три. Хмарно, короткочасні дощі. Можливі грози двадцять дев'ятого травня. Вітер північно-західний шість-сім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. тридцять перше травня. Температура вночі буде плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Чернігів, двадцять дев'яте травня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять два. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Чернігів огортає м'яким теплом, а дощ лагідно освіжає повітря. Суми, двадцять дев'яте травня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять три. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний сім метрів на секунду. Суми дарують свіжий подих весни, а дощ додає ніжності. Поради для туристів. Північ підходить для спокійних прогулянок тридцять першого травня, але двадцять дев'ятого-тридцятого травня тримайте парасольку через дощі та грози. Загальні рекомендації. Легкий одяг із дощовиком, зручне взуття, особливо в перші дні. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцяте травня температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять. Хмарно, короткочасні дощі. двадцять дев'ятого травня. Ясно, тридцятого травня. Вітер північно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. тридцять першого травня. Температура вночі буде плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Повітря наповниться теплом. В Одесі двадцять дев'яте травня. Ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять чотири. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Одеса огортає морською свіжістю, а дощ додає чарівності.
В Херсоні двадцять дев'яте травня. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять п'ять. Хмарно, дощ, вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. Херсон зігріває теплом, а дощ м'яко освіжає землю. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку тридцятого першого травня, двадцять дев'ятого травня. Тримайте парасольку для короткого дощу. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, дощовик лише на перший день. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцяте травня. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, а вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, дощі двадцять дев'ятого травня, ясно тридцятого травня. Вітер північно-західний п'ять-шість метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. тридцять перше травня. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс сімнадцять. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Повітря наповниться свіжістю. У Львові двадцять дев'яте травня. Ніч плюс вісім, день плюс чотирнадцять. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний п'ять метрів на секунду. Львів огортає весняною прохолодою, а дощ додає затишку. В Івано-Франківську двадцять дев'яте травня. Ніч плюс сім, день плюс тринадцять. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжий подих, а дощ створює романтику. Поради для туристів. Захід підходить для спокійних прогулянок тридцятого травня, двадцять дев'ятого і тридцять першого травня тримайте парасольку через дощі. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття для прохолодних днів. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцяте травня температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Хмарно, дощі, можливі грози двадцять дев'ятого травня. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. тридцять першого травня. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять сім. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. В Харкові двадцять дев'яте травня. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, дощ, можлива гроза.
Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря. У Донецьку двадцять дев'яте травня. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс двадцять сім. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Донецьк тішить спекою, а дощ додає свіжості. Поради для туристів. Схід підходить для активного відпочинку тридцятого-тридцять першого травня, але двадцять дев'ятого травня тримайте парасольку через дощі та грози. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, парасолька потрібна на перший день. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцяте травня температура вночі буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять — двадцять три. Хмарно, дощі, можливі грози двадцять дев'ятого травня. Ясно тридцятого травня. Вітер північно-західний шість-сім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. тридцять першого травня температура вночі буде плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Повітря наповниться теплом. У Києві двадцять дев'яте травня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять два. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а дощ освіжає повітря. У Дніпрі двадцять дев'яте травня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять три. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний сім метрів на секунду. Дніпро тішить теплом, а дощ додає свіжості. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок тридцятого першого травня, двадцять дев'ятого травня. Тримайте парасольку через дощі та грози. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, дощовик на перший день. Загальні тенденції. Період з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні принесе мінливу погоду з дощами на початку і ясними днями наприкінці. Температура цього часу близька до середньої для травня, обіцяючи комфортний відпочинок. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло до плюс двадцять чотири, дощі на початку. Південь. Тепло до плюс двадцять шість, дощі двадцять дев'ятого травня. Захід. Прохолодно до плюс сімнадцять, дощі на початку і в кінці. Схід. Тепло до плюс двадцять сім, дощі весь період. Центр. Тепло до плюс двадцять чотири, дощі двадцять дев'ятого травня. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей. Південь підходить для вилазок тридцятого травня. Захід із парасолькою тридцять першого травня. Рекомендації щодо одягу.
Легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні тридцятого травня, пробіжки на сході, уникайте гроз двадцять дев'ятого травня. Нехай ці дні принесуть вам радість і свіжість. Бажаємо вам гарних вихідних та мирного неба.